Добрий день! Це сімдесятий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема визначення блокової моделі тегів. Завдання перше. Визначте, до якої модель, блочної моделі належать теги P. Давайте я створю базову розмітку H T M L, назву, назву її нуль сімдесят, хоч це не обов'язково, але я це зроблю. Link rel style dot C S S і створю параграф. І тут я зроблю lorem. Але мені такий величезний текст не потрібен, мені буквально ось до коми. Зберегти. І зроблю. А, стоп. Я їх просто продублюю декілька штук. Ні, це багато буде. Хоча нормально. І тут я зроблю border. Solid. Хештег. Е, отакой. І. Ой, три пікселя. Хай буде. Так, зберегли, тут зберегли і тут відкрили. Як ми бачимо, для кожного параграфа існує якби лінія. Тобто він вистилається в колонку. Е, зараз я відкрию минулий, минуле заняття, минулий урок і подивлюся, які взагалі є е, блокові моделі. Ось, згадав. Тобто вони, ну, коротше, вони можуть бути в колонку і в рядок. Е, параграф, як ми бачимо, він в колонку. Тег B. Так, я його повністю буду переписувати, бо у мене не вистачить нервів його клацати, змінювати поштучно. Ось, збережемо. Як ми бачимо, B. Зараз. Ой, це я закрию. Ой. Так, ось це мені треба і оце. Блін. О. Зберегти і зберегти. Тут я зміню B.
І тепер я відкрию результат. Ось як ми бачимо, B він в рядок. Параграф він в колонку, а тег B, тобто bold, тобто жирний шрифт, то він в рядок. Далі H два. H два. Зберегти. Тут я також поставлю H два. Не понял. А він взагалі він, типу, не дублюється чи що? А, у мене одна копія всього просто. О. H два, як ми бачимо, він в колонку вишукує. Шикується. Далі H три. H три буде за аналогією працювати. Це сто відсотків. Що це, це родичі. А, я зараз. Тут H три має бути. Так, так, зберегти, зберегти. І відкриємо браузер. Здається, я. Да, я одну копію зробив. Ось він так само він також шикується в колону. Далі тег І. Так і так. І зроблю декілька копій, збережу і тут просто так зроблю. Ось тег І, тобто курсив, він в рядок. І тег А. Я тут зразу зміню. А. І зроблю декілька копій. І він також в рядок вишуковується. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.